Доброго дня, мої шановні глядачі. Давайте подивимося, що відбувається з Вагнером. Тобто приватна військова компанія «Вагнер». Щось в новинах багато туди-сюди, туди-сюди. То вони прийшли, то вони пішли, то вони там, то вони тут. Що в них там відбувається? Відбувається. Сили вони набувають. Набувають е, силу і допомоги. Розумієте? В них іде посилення. Посилення і е, якась ресурсна, ресурсне надходження. От ось е, тими своїми діями вони намагаються е, е, дійти до своєї мети. До тої мети, яку їм е, присікли, до якої їм поставили е, блок. Для чого їм це потрібно? Для чого? Для чого? А для того, щоб за домовленостями, за домовленостями дійти до якоїсь проміжної е, мети. Знову ж таки, мета, яка пов'язана із е, стабільністю в ресурсах. Знову ж таки, тут йдеться мова і про людські одиниці, про силу, про стабільність. Ну і ще тут ще і домовленість з третьою стороною, яка націлена на певну дію, в якій має приймати участь ця приватна компанія «Вагнер», приватна військова компанія. Їм дана якась пропозиція, розумієте, їм даний якийсь шанс. Щось їм пообіцяли, якась третя сторона їм пообіцяла щось. І, можливо, навіть їм е, заплатили вже за щось. Так, що планується, що їм пообіцяли? Давайте так, що в них в планах взагалі? Де вони мають приймати участь? Де Вагнер має приймати участь?
Мова йдеться <clears throat> про якийсь перехідний період до внутрішніх, внутрішніх розборок зі своїми, з тими, які вже не мають такого авторитету і значущості, які вони мали дотепір, до тих пір. Зрозуміли, да? Я так бачу, що вони мають знести або змінити щось, перехідний період, змінити перебування на посадах, на вагомих, на значних, значущих посадах, на керівних посадах тих, чиє сонце вже закотилося і які вже чужі серед своїх вважаються. <clears throat> Тепер, це, якщо це е, чужі серед своїх, це мається на увазі е, Росія, Кремль, тобто це має події, які мають відбутися на Росії. Дивіться, тут йдеться, <clears throat> знову ж таки, мова про перспективність. Ну, так от, це перспектива є. Так, нема. Закривання, закри... Закривання, зак... закриті, вибачте, перспективи для людини, яка вже не є керівником, оце закордонний король, про якого я раніше говорила, король жезлів, у реальності. Закриття перспективи для подальшої перебування на троні людини у реальності. Ну, знову ж таки, вони підтверджують, <clears throat> що да, так, так і буде. Ось. І чи втілять вони плани у життя, Вагнер? Чи втілять плани у життя? <clears throat> Ну от, е, читаю закінчення. Але дуже ризиковане, дуже ризикований початок, от закінчення етапу і новий початок, і в будь-який момент. Тобто е, закінчення небезпечного етапу пов'язаний із, знову ж таки, з тими подіями, які вони мають змінити. Перехідний етап, як я вам вже говорила.
мають втілитися в будь-який момент. Оце от паж е, динаріїв – це людина, знову-таки, яка щось починає, починати, починає щось нове, вона отримує пропозицію, або вона дає. Паж, він завжди дає прямий. Тобто також люди, які роблять щось за гроші в будь-який момент. Тобто, знову ж таки, так, будуть вони це робити. Ну і як по ітогу, от чим ця вся історія закінчиться <clears throat> для того короля жезлів, для людини, яка вже віджила своє, яка вже не є тою людиною, яка має займати високу посаду. Чим це все для неї закінчиться? Вежа. Вежа. Дивіться, три старших аркана. Це буде для цієї людини дуже така, от як грім серед ясного неба, який е, от поступово змінить цю, от цей вал системний режим, система режиму. От почнеться з чогось такого гучного, яке поступово призведе до змін. Ну і бачите, в цього от янгола крила у крові. Ви самі розумієте, що це може бути. Ну і знову ж таки, е, знаєте, от як от, воно от як щось таке станеться, потім поступово-поступово колесо закрутиться в бік змін, і потім воно розгониться з дуже високою швидкістю і, можливо, навіть до якихось військових дій, до якоїсь військової активності. Тобто, я так розумію, що, що П В К «Вагнер» готують до якихось таких гучних подій на Росії, яке призведе до скидання людини з трона, остаточного скидання і поступового розкручення системи до активних дій і поступового зміни того режиму. Ну і по ітогу покажіть.
Ну і повне об'єднання, ну от дослівно, повне об'єднання до обнулення. Зрозуміли? Тут мається, ну, ще трійка кубків, це ще й така може бути така радість, повна радість обнулення. Зрозуміли? Тобто режим обнулиться. Обнулиться. Тут хочу так сказати, що карта помірності, вона дуже довго тривала у часі. Можливо, до того, як почнуться зміни на Росії, буде якась дуже гучна подія, дуже гучна подія. Але потім воно от ніби як буде, от, як, от воно трапилось і якось тягнуться, тягнуться події, тягнуться. І воно поступово починається розкручуватися, розкручуватися, і потім до скаженої швидкості. Але це призведе до обнулення цієї системи. Ну, ось так от в мене вийшло. Вот. Ну, от то, що тут вимушені зміни, зміни, які люди мають пережити, небажані зміни. Втрата тої спроможності чинити опір із-за тих змін. Ну, людина безсила щось змінити. Ну і, звісно, буде дуже багато зроблено таких ходів, от відсікання, відсікання від спроможності бути, ну, скажімо так, щось чути, щось аналізувати, до когось дослухатися. Тобто там буде, ну, в людей така от ситуація. Ну, ще і втрата якихось, втрата кордонів навіть тут, можна так сказати. Втрата кордонів. Ну, дев'ятка жезлів – це от якби передостанній етап до завершення якоїсь ситуації. І от на цьому передостанньому етапі, ну от, дивіться, трійка мечів. Ну от саме от в саму ціль буде влучання. Сказала в саму ціль, дивіться, що в мене випало. Так, в саму ціль того дикого кабана буде вбито. Такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за підписку, дякую вам за ваші запитання і очікую на нові. Бажаю вам всього самого найкращого. Віримо в нашу перемогу. Все є Україна. До побачення!